Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер чотирнадцятого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом усього дня збережеться сонячна погода. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до двадцяти дев'яти градусів тепла, уночі очікується близько п'ятнадцяти градусів. Вітер східного напрямку зі швидкістю приблизно три метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі день пройде під лагідним серпневим сонцем. Денна температура сягне двадцяти восьми градусів тепла, нічна – близько шістнадцяти градусів. Вітер північно-східний, слабкий, до двох метрів за секунду. Сухо та тепло. У Трускавці погода подарує мешканцям сонячний настрій зранку до вечора. Повітря прогріється вдень до двадцяти восьми градусів, а вночі охолоне до шістнадцяти. Вітер північно-східний, близько одного метра за секунду. Без опадів. У Луцьку день розпочнеться під сонячним небом, а ввечері можуть з'явитися поодинокі хмари. Температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, вночі – близько п'ятнадцяти градусів. Вітер східний – до двох метрів за секунду. Сухо. У Ковелі очікується теплий і ясний день без змін погоди до пізнього вечора. Денна температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів, нічна знизиться до п'ятнадцяти. Вітер східний, дуже слабкий, менше одного метра за секунду. Опадів не буде. У Тернополі ранок зустріне жителів без жодної хмаринки, і така картина збережеться до кінця дня. Вдень стовпчики покажуть двадцять дев'ять градусів тепла, уночі – близько шістнадцяти. Вітер східний, швидкість – майже три метри за секунду. Сухо. У Чорткові весь день буде сонячно та тепло. Температура вдень досягне двадцяти восьми градусів, уночі опуститься до шістнадцяти. Вітер східного напрямку – близько двох з половиною метрів за секунду. Без опадів. У Рівному ранок буде сонячним і теплим, проте вже в середині дня з'являться хмари, які залишаться до вечора. Температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі знизиться до п'ятнадцяти градусів. Вітер східний – близько трьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську протягом усього дня очікується сонячна погода без жодної хмаринки. Денна температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна – близько п'ятнадцяти градусів. Вітер східний, швидкістю до трьох метрів за секунду. Сухо. В Ужгороді день обіцяє бути спекотним та ясним. Удень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі охолоне до сімнадцяти. Вітер південного напрямку дуже слабкий, менше одного метра за секунду. Без опадів.
У Мукачеві протягом дня збережеться сонячна і тепла погода. Температура вдень сягне тридцяти трьох градусів тепла, вночі – близько сімнадцяти. Вітер південний, слабкий, до двох метрів за секунду. Опадів не очікується. У Чернівцях зранку і до пізнього вечора небо залишатиметься чистим та сонячним. Вдень температура підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, вночі – близько сімнадцяти градусів. Вітер східний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Новоселиці весь день триматиметься тепла та сонячна погода. Денна температура досягне двадцяти семи градусів, нічна – дев'ятнадцяти. Вітер східний – близько трьох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Хмельницькому на небі протягом усього дня пануватиме сонячна картина. Вдень температура становитиме двадцять сім градусів тепла, уночі – близько п'ятнадцяти. Вітер східний – близько двох метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському ранок розпочнеться під сонячним небом, яке не зміниться до вечора. Температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, вночі – близько сімнадцяти градусів. Вітер південно-східний – близько двох метрів за секунду. Сухо. У Києві майже цілий день очікується хмарна погода, але ввечері небо стане світлішим. Денна температура – близько двадцяти шести градусів тепла, нічна – вісімнадцять градусів. Вітер північний – майже три метри за секунду. Опадів не буде. У Фастові від ранку і до пізнього вечора збережеться сонячна погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, вночі – до п'ятнадцяти. Вітер північного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Білій Церкві протягом усього дня очікується сонячна погода без жодної хмаринки. Денна температура сягне двадцяти семи градусів тепла, нічна – близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. У Яготині більшу частину дня небо залишатиметься хмарним, а під вечір можливі прояснення. Вдень температура підніметься до двадцяти шести градусів тепла, вночі – близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Василькові ранок почнеться з хмар, але згодом день потішить сонцем. Погода залишатиметься ясною до самого вечора. Денна температура – двадцять шість градусів тепла, нічна – шістнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Сухо. В Ірпені вранці та під вечір світитиме сонце, а вдень пануватиме хмарність. Температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Борисполі ранкові хмари швидко розсіються, і з середини дня встановиться ясна погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, вночі – до шістнадцяти. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду.
Сухо. У Чернігові цілий день небо залишатиметься чистим та сонячним. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, нічна – тринадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Прилуках ранок та день пройдуть під хмарним небом, а вечір подарує сонячну погоду. Вдень температура становитиме двадцять п'ять градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Сухо. У Ніжині хмарний ранок зміниться сонячним днем, який триватиме до вечора. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, нічна – тринадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Житомирі весь день світитиме сонце, хмари не турбуватимуть. Вдень температура підніметься до двадцяти шести градусів тепла, вночі – близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько двох метрів за секунду. Сухо. У Радомишлі вранці та ввечері пануватиме ясна погода, а вдень можливе нетривале збільшення хмарності. Денна температура – двадцять шість градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Бердичеві день обіцяє бути сонячним від ранку до вечора. Вдень температура становитиме двадцять сім градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько двох метрів за секунду. Сухо. У Сумах ясна погода збережеться впродовж усього дня. Денна температура – двадцять шість градусів тепла, нічна – чотирнадцять. Вітер північно-західний – близько двох метрів за секунду. Опадів не очікується. У Конотопі протягом усього дня очікується сонячна погода. Повітря вдень прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі охолоне до чотирнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – близько трьох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Ромнах ранок розпочнеться під хмарним небом, день залишиться похмурим, але під вечір з'явиться сонце. Денна температура складе приблизно двадцять п'ять градусів тепла, нічна – близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Сухо. У Вінниці небо залишатиметься чистим і світлим від ранку до вечора. Вдень очікується близько двадцяти восьми градусів тепла, а вночі температура знизиться до шістнадцяти. Вітер північно-західний – близько одного метра за секунду. Без опадів. У Хмільнику ранок розпочнеться без хмар, і така погода збережеться до вечора. Денна температура становитиме приблизно двадцять сім градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-східний – близько одного метра за секунду. Сухо. У Тульчині цілий день світитиме сонце. Вдень повітря прогріється до тридцяти градусів тепла, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер південний – близько нуля цілих одного метра за секунду. Опадів не очікується.
У Черкасах більшу частину дня переважатиме хмарна погода, а ввечері можливі розриви хмар і сонячні промені. Вдень температура підніметься до двадцяти семи градусів тепла, вночі – до вісімнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Сухо. У Смілі день пройде з переважно сонячною погодою, але в денні години можливий нетривалий прихід хмар. Денна температура складе близько двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. В Умані ранок і вечір будуть світлими та сонячними, вдень очікується поява хмар. Температура вдень становитиме приблизно двадцять вісім градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько одного метра за секунду. Сухо. У Кропивницькому зранку і до вечора хмари залишатимуться над містом, не пропускаючи багато сонячного світла. Денна температура складе близько двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна – шістнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не буде. У Знам'янці від самого ранку і до пізнього вечора небо залишиться під хмарами. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі охолоне до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. В Олександрії вже зранку з'являться хмари, які протримаються цілий день. Денна температура становитиме близько двадцяти семи градусів тепла, нічна – шістнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Новомиргороді перша половина дня пройде під хмарами, але під вечір небо стане світлішим. Вдень температура підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, вночі – до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. У Дніпрі вже зранку небо затягнуть хмари, які залишатимуться над містом більшу частину дня. Лише ввечері вони почнуть поступово розсіюватися. Денна температура складе близько двадцяти семи градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янському вранці та вдень переважатиме хмарна погода, проте ввечері небо стане світлішим. Вдень очікується приблизно двадцять сім градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. У Кривому Розі день розпочнеться сонячно, але вже вдень з'являться хмари, які затримаються і на вечір. Денна температура підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі знизиться до шістнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів.
У Нікополі вранці та вдень прогнозується хмарна погода, але до вечора небо проясниться. Вдень очікується близько тридцяти градусів тепла, вночі – вісімнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. У Павлограді вже зранку з'являться хмари, які не зникатимуть до кінця дня. Денна температура становитиме приблизно двадцять вісім градусів тепла, нічна – чотирнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не очікується. У Полтаві хмарна погода триматиметься зранку і до вечора, але на завершення дня можливе прояснення. Вдень температура підніметься до двадцяти шести градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Сухо. У Лубнах друга половина дня почнеться з чистого неба, але потім з'являться хмари, що до вечора знову зникнуть. Денна температура становитиме близько двадцяти шести градусів тепла, нічна – чотирнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Миргороді ранок порадує сонцем, але вдень на зміну йому прийде похмурість, яка збережеться до вечора. Вдень очікується приблизно двадцять сім градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько шести метрів за секунду. Сухо. У Кременчуці ясним буде ранок та вечір, а вдень ймовірна поява хмар, хоча й ненадовго. Денна температура складе близько двадцяти шести градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер північно-західний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Решетилівці зранку та вдень переважатиме хмарна погода, а ввечері очікується чисте небо. Вдень температура сягне двадцяти восьми градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько шести метрів за секунду. Сухо. У Запоріжжі від ранку і до вечора прогнозуються хмари, що затримаються на цілий день. Денна температура становитиме приблизно двадцять дев'ять градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер північного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Мелітополі протягом усього дня збережеться сонячна погода. Жодної хмаринки не буде видно від ранку і до вечора. Денна температура підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Бердянську ранок розпочнеться з хмар, які залишатимуться над містом до вечора, після чого вони почнуть зникати. Вдень очікується близько двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі – двадцять. Вітер північно-західний – приблизно три метри за секунду. Без опадів.
У Вільнянську вже зранку небо буде приховане за хмарами, які збережуться до кінця дня. Денна температура становитиме двадцять вісім градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. В Одесі увесь день мине під сонцем, ясна погода триматиметься від ранкових годин і до пізнього вечора. Вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – двадцять один. Вітер південно-східний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. В Ізмаїлі ранок розпочнеться під чистим небом, і протягом дня погода залишатиметься такою ж сонячною. Денна температура сягне тридцяти одного градуса тепла, нічна – дев'ятнадцяти. Вітер північно-східний – близько двох метрів за секунду. Сухо. У Миколаєві сонячні промені супроводжуватимуть жителів від світанку і до заходу сонця. Вдень очікується близько тридцяти трьох градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Первомайську світлий та сонячний день не затьмарять хмари. Денна температура підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько трьох метрів за секунду. Сухо. У Херсоні день розпочнеться сонячно, проте в другій половині небо вкриється хмарами. До вечора вони розійдуться, знову відкривши сонце. Вдень буде близько тридцяти двох градусів тепла, а вночі – вісімнадцять. Вітер північний – приблизно п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Сімферополі весь день пройде під чистим небом, сонце світитиме яскраво від ранку до вечора. Денна температура складе тридцять градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер північний – близько трьох метрів за секунду. Сухо. У Харкові вранці з'являться хмари, які залишатимуться над містом майже весь день. Лише під вечір вони почнуть відходити, звільняючи простір для чистого неба. Денна температура складе двадцять шість градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Лагідному перша половина дня мине під хмарами, проте ввечері вони розійдуться, і небо стане світлішим. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, вночі очікується близько тринадцяти. Вітер північно-західний – приблизно п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Донецьку з самого ранку небо буде приховане хмарами, які протримаються аж до вечора. Лише тоді вони почнуть повільно зникати. Денна температура – близько двадцяти семи градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Сухо. У Краматорську протягом ранку і дня триматиметься хмарна погода, а ввечері небо стане ясним. Вдень очікується двадцять сім градусів тепла, уночі – дванадцять. Вітер північно-західний – приблизно п'ять метрів за секунду. Опадів не передбачається.
У Сніжному ніч пройде без хмар, проте зранку і до пізнього вечора збережеться суцільна хмарність. Денна температура становитиме двадцять вісім градусів тепла, уночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Сухо. У Луганську хмари збережуться не на весь день, ввечері небо стане чистим та світлим. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі охолоне до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Старобільську зранку небо закриють хмари, і вони залишатимуться до кінця дня. Денна температура сягне двадцяти семи градусів тепла, уночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, приблизно п'ять метрів за секунду. Сухо.